Мир Господній вам, браття, сестри. Наш Господь достойний слави і хвали. Ви знаєте, не дивлячись ні на що, не дивлячись на ту біду, яка відбувається в нашій країні, стільки горя, стільки трудностей, але Бог по своїй милості дав нам можливість прийти сюди, бачити один одного, знову і знову звернутися до Нього і отримати підкріплення, отримати благословіння. <clears throat> За це йому можемо сказати слава. Ви знаєте, за те, що ми до цього часу мали що їсти, у що вдягнутися, яке-не яке здоров'я, яке ми маємо, зберіг Господь до цього часу. І за це йому треба сказати слава. Ви знаєте, Господь дуже милуючий. І коли Він приходив в різні місця, описує Біблія, і коли Він приходив в якесь місце, практично обов'язково Він допомагав, якщо люди зверталися до Нього. Він допомагав, Він ісціляв, Він давав відповідь людям. Одного разу Він приплив на, описується Генесарецька країна. Було таке велике озеро, вони його переплили, висадились на березі, і то називалася Генесарецька країна. І Біблія описує, що в тому краї, як вони тільки висадились, там була одна бідна людина, дуже бідна. І Біблія що за неї каже? Це в Марка 5 голові написано. І коли він вийшов із човна, зразу зустрівся йому чоловік, який вийшов з гробів і мав духа нечистого. Він жив у гробах, і ніхто не міг його зв'язати, навіть ланцюгами. Бо багато разів він був скований кайданами та ланцюгами, але розривав ланцюги і розвивав залізні кайдани. Розривав. І ніхто не мав сили побороти його. Завжди вночі та вдень був він у гробах і в горах, кричав та бився об каміння. Біблія розказує про цього бідного чоловіка, якого хотіли сковати желізними кайданами, щоб просто він сам собі біди не робив, не говорилося вже навіть за інших, а щоб сам собі, бо пише Біблія, що він бився о каміння. Напевно, розбивав собі тіло своє.
Але він ті желізні кайдани розривав, збивав. І відбувалася з ним така біда. І ви знаєте, він був простим чоловіком. В плані тому, що він був народжений від жінки, він мав теж очі, руки, ноги, але була з ним така біда. І йому хотіли так само допомогти рідні, його близькі люди, напевно, переживали, чи мама його, чи хто там в нього був. Але вони не знали, що можуть йому зробити, як можуть допомогти. Не було виходу. Вони, напевно, не один спосіб застосували до того, щоб допомогти йому. Ну нічого не допомогло. Ні рідні, ні лікарі, ні кайдани, нічого. І одного разу висаджується на березі Ісус Христос, який прийшов спасати. І знаєте, що Він робить? Ісус допомагає цьому чоловікові. Він виганяє з нього легіон нечистих духів. І цей чоловік стає вільний. Він перестає битися об каміння. Його не потрібно сковувати желізними ланцюгами. В нього знову стає здоровий розум. Він знову хоче жити. Він хоче служити Господу. Ви знаєте, ця історія говорить, що для Бога немає нічого неможливого. Якщо люди йому не могли допомогти, все, що люди робили, це сковувало його. То коли приходить Ісус Христос в життя цього чоловіка, Він отримує звільнення, Він отримує допомогу, Він отримує благословіння. Але поки Ісус Христос не прийшов в його життя, все те саме залишалося. Може, колись було легше, колись гірше, але в результаті цей чоловік був невільний. Ви знаєте, коли людина живе без Ісуса Христа, може колись легше, колись гірше. Але щоб отримати повну свободу, радість і ціль в своєму житті, це треба знайти Ісуса Христа, інакше не буває. Ви знаєте, можна роздумовувати, а може десь в іншому місці є вихід, відповіді на питання чи щастя. Ви знаєте, я осознаю повністю, що немає. Бо все, що нас оточує, і самі ми створені Богом, тому без Нього наше життя просто неможливе. Без Нього ми просто існуємо якийсь час, ми не живемо, а з Господом ти живеш.
Ви знаєте, свого часу я не раз нагадував, але нагадаю ще раз. Коли я перші рази знайомився з Господом, я би сказав так, моє життя можна розділити до і після. Тому що, будучи молодим хлопцем, перший раз, як я вийшов на покаяння, я вирішив, що я хочу покаятись перед Богом. І після того покаяння зі мною я відчув таку легкість, яку я не відчував до того. Я відчув, що я потрібний Богу, що мене хтось любить. Я відчув, що є ціль, легкість, спокій. І ви знаєте, і це життя можна розділити до і після. До нашого знайомства з Богом людина живе як у вісні. Це правда. Кожна людина повинна народитися духовно. Ми народилися кожен від мами. Ми були кожен в роддомі. Але це тільки перше народження. А є ще друге народження. Кожна людина повинна народитися від Бога, щоб жити по-справжньому. І тому я так говорю, що наше життя можна розділяти до і після. Бо не пізнавши Господа, той, що прощає наші гріхи, наше життя приречене, тому що ми живемо во гріхах, проходить час, ми помираємо, приходимо перед Господа, Господь спитає, а що ти робив все життя? 50 років, 70, хто скільки проживе? Що ти робив все життя? Яка була ціль твого життя? Чому ти не творив добро? Чому ти не шукав свого Творця? І ви знаєте, важливо для мене і для нас, поки ми живемо на цій землі, народитися другий раз, народитися духовно, пізнати Господа, щоб мати вічність з Ним, мати спасіння з Ним, мати благословіння з Ним. Ви знаєте, Він такий Бог, що Він не хоче карати чи знищувати людину. Він хоче благословити людину і допомогти їй. І часто відбувається біда на цій землі не тому, що Бог щось людині робить, а тому, що люди так один до одного ставляться і самі до себе. А після того звинувачують Бога. А Бог хоче, щоб людина була благословенна і спасенна. Він для того прийшов, щоб спасти грішного, щоб спасти кожного.
Ви знаєте, є в різних країнах смертні кари, тобто щось зробив недобре, все, тобі кінець. Навіть закони такі людські приписують кінець або ув'язнення довічне, або довге ув'язнення. А Бог каже, прийди до мене, я тобі прощу. Я тобі прощу, я тобі дам нове життя. Навіть людина готова наказувати. Ісус каже, я хочу спасати, хочу допомогти тобі. Ви знаєте, коли Він прийшов, Ісус, на цю землю і вмирав на хресті, йому не вірили. Багато людей йому не вірили. І казали, ну докажи, що ти Христос, зійди з хреста, покажи свою силу. Він був розп'ятий на хресті, прибитий цвяхами. А йому казали, зійди, покажи свою силу. І знаєте що? А він міг зійти. Він міг зійти, але що би тоді чекало на нас? На людей, які його розіп'яли? Він не зійшов з цього хреста. А знаєте чому? Він це зробив раді нас. Раді кожного з нас він не зійшов з хреста. Тому що, говорить Біблія, він пролив свою кров за кожного, щоб кожен мав життя вічне і спасіння. Бо тільки через його кров ми маємо прощення. Він вмирав не просто так, це потрібно осознати кожному. Вмирав не просто так, а вмирав за людей, щоб я і ми мали спасіння. Ви знаєте, людина дуже часто приписує другій людині вже кінець. Але Господь не так робить, Він спасає до останнього. <clears throat> Навіть, пам'ятаєте, в цій історії, хто читав, був по центрі розп'ятий Ісус Христос, а по бокам були двоє розбійників. За це я вже проповідував, і ви за це знаєте. <clears throat> Але щоб ви осознали, наскільки Господь хоче спасти до кінця людину. Один із розбійників не кається, так і помирає в своїх гріхах. А один із розбійників осознав, що він недобре живе. Він осознав, що між ними розп'ятий Ісус Господь. І один із розбійників кається. Жити йому лишається недовго, і в останній момент цей чоловік кається. І Бог йому дає спасіння, Бог йому прощає. Осознайте, наскільки Божа любов, розбійник, який робив біду, який, напевно, грабував чи когось бив. А Бог його прощає і дає йому спасіння.
Розумієте, наскільки Божа любов велика? І ця любов не тільки для того розбійника, а для кожного, хто захоче взяти і отримати. Хто захоче спасатися з ним і жити з ним. Після цього життя наша вічність не закінчується. Наше життя не закінчується. Кожен з нас повинен осознати, що людина є вічна. Просто ми переходимо з цього життя в інше. І щоб залишитись Господом, нам потрібно з Ним бути сьогодні. Сьогодні. Бо якщо я не був сьогодні з Ним, я прийду туди, а мені Господь скаже, а хто ти такий, як тебе звати? Я тебе ніколи не бачив серед життя, щоб ти приходив в церкву, щоб ти молився. А чого ти сьогодні прийшов до мене? А чого ти хочеш, щоб я тебе впустив в місто там, де спасенні люди? Чого? Серед життя я ні разу тебе не зустрічав. Де ти був, дочко чи сину? Ви знаєте, це важливо для нас. Важливо осознати, важливо зрозуміти. Колись Ізраїль думав, що прийде Месія Спаситель, і вони чекали Месію для свого народу. Тисячі років. Біблія, вона побудована на фактах, Боже Слово. І Боже Слово наперед описує за Ісуса Христа за тисячі років до приходу. І багато людей чекали Ісуса. Але хтось думав, що Він прийде спасати Ізраїль від всякого рабства, від ворогів. Хтось, можливо, думав, що Ісус прийде тільки за праведними людьми, які читали Боже Слово, які молилися, які відвідували синагогу чи церкву. Хтось так собі думав, але приходить Ісус і каже, я прийшов спасти всіх, прийшов спасти грішну людину. І ви знаєте, там, де здається, що вже немає виходу, треба надіятись на Ісуса Христа. Він спасе, виведе і благословить. Ви знаєте, служити Богові – це служити тому розумному, який створив тебе, і Він повністю тебе знає із середини. Який створив цю планету, Він повністю розуміє, як все працює. Служити Богові – це служити всемудрому Творцю, люблячому Батькові, всемогутньому Богові. Служити Йому – це честь.
Це не є якесь таке, що якась групка йому служить там, якісь незрозумілі люди. Це честь бути з Ісусом Христом. Ви знаєте, коли Ісус ходив по Ізраїлю, за ним не ходив весь Ізраїль. Ходили 12 учнів. Потім написано за 70 учнів. Бувало, що збиралося багато людей. Але в основному біля нього була кучка, кучка людей, які хотіли його слухати, які хотіли з ним бути. Ви знаєте, бути з ним – це честь. Бути в його народі – це честь. І щоб попасти на небеса, потрібно бути записаним в книзі життя. Якщо я не записаний в книзі життя, якщо я там не буду знайдений в тій книзі, не буду, так як візи немає поїхати в іншу країну, що мені допоможе, як я війду в ті добрі края Господні? І ви знаєте, і кожен пройде цією дорогою, щоб зустрітися з Господом. Ми народилися, нам здається, що хто молодий, життя велике, все впереді, але насправді, як би це не було сумно, бо це дійсно сумно, бо старіють батьки, старієш ти сам, але ти починаєш осознавати, наше життя дуже і дуже коротке. І воно пробіжить. Воно пробіжить, пролетить, і я стаю перед Господом. І за мене не буде відповідати священник, що я робив. Не буде. Він буде за себе в першу чергу. Хоча священник і за других також несе часткову відповідальність. Але в першу чергу ти сам за себе відповідаєш. Не мама, не тато, не брат, не сестра. А Бог спитає тебе. Добре, сестра так жила, а ти як жив? А ти що робив? Для чого ти використав своє життя, яке я тобі дав? Я тобі дав все. Рідних, здоров'я. Все я тобі дав. Для чого ти використав своє життя? Ви знаєте, щоб нам не було стидно при зустрічі з Господом, мені в тому числі. Нам потрібно з ним жити. Якщо ми ще не вирішили, чи я хочу жити з Господом, чи не хочу, думайте над цим питанням, старайтеся швидше зробити це рішення. Бо без Господа це одне життя. З Господом це то життя, в якому ти насправді народився і насправді живеш. І знаєш, для чого ти живеш, і знаєш, що тебе Господь любить, і знаєш, що тебе очікує після смерті. Ви знаєте, віруючі люди, вони навіть смерті так не бояться.
Бо він знає, я зараз засну і буду з Господом. І віруюча людина навіть смерті не боїться. Але потрібно вірувати, потрібно бути з ним. Ви знаєте, що ви не боялися, Господь має силу і з мертвих підняти, якщо потрібно, на цій землі. Свого часу Він всіх воскресить своїх дітей, але якщо потрібно, і на цій землі Він з мертвих підніметь. І зцілить, і заживить рану. Бо Він всемогутній Бог, для нього немає нічого неможливого. Питання тільки в тому, чи ти хочеш бути всемогутнім Богом, чи не хочеш з ним бути, і все. Він від того не стає менш всемогутній чи більш. Він як був, так і є всемогутній Бог, який готовий допомагати і спасати. Ви знаєте, я казав, що він розуміє людей із середини, це правда. Бо він творив кожну клітину, він знає, як все працює. Серце, печінка, нирки, це все він робив. Хребет, руки, він знає, як це працює, він знає, як людина сумує, як в людини депресія, або щось болить, він це все розуміє. І прийти до лікаря всемогутнього, який все розуміє, це благословенно. Ви знаєте, бути з Господом в Його народі – це благословенно. Це благословенно. Я хочу молитися разом з вами. Хай нам Господь допоможе, щоб не дивлячись на обставини, не дивлячись, що би не було, ми завжди були з Господом, ми завжди Його шукали. Ми завжди, щоб надіялись на Нього. І знаєте, Він своїх людей ніколи не посоромить. Людина може не стримати слово, людина може не змогти, а Бог своє слово стримає завжди. А Бог зможе завжди. Для нього не проблема море відкрити, щоб люди пройшли. Нагодувати людей в пустині мільйон. Так оп, і є їжа. Для Бога не проблема. З нашої сторони може бути проблема. Давайте будемо вірувати і надіятись на нього.